Всім доброго дня! Зичу міцного здоров'я! Ми розпочинаємо урок математики. Налаштуємось. Всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Розпочнемо усних з усних обчислень. двадцять помножте на суму чисел десять і вісім. триста шістдесят. сорок помножте на п'ять та додайте сім. двісті сім. п'ятдесят помножити на дванадцять та додати вісім. шістсот вісім. Відкривайте свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Каліграфічно необхідно записати найбільше трицифрове число. Звичайно, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пропишіть рядочок цього числа. Відкриваємо підручники на сторінці тридцять три. Розгляньте, як помножили двадцять шість на тридцять чотири. Другий множник тридцять чотири ми розкладаємо на розрядні доданки тридцять та чотири. І поступово множимо число двадцять шість, перший множник, на кожен з доданків. Спочатку на тридцять, потім на чотири, результати додаємо. Це міркування усного множення. Сьогодні ж ми познайомимось, як можна помножити двадцять шість на тридцять чотири, двоцифрове число на двоцифрове число. Отже, перший спосіб усного міркування: двадцять шість ми множимо на чотири до сто чотири, і двадцять шість множити на тридцять до сімсот вісімдесят. Отже, сто чотири і сімсот вісімдесят – це неповні добутки. Ці обчислення можна записувати таким чином. Ці два неповних добутки ми додаємо і отримаємо результат, тобто відповідь. Записати це можна так. двадцять шість помножити на тридцять чотири.
Помножимо двадцять шість на чотири і дістанемо перший неповний добуток сто чотири. Тобто ми двадцять шість спочатку множимо на чотири одинички другого множника. Далі ми двадцять шість помножимо на три десятки другого множника. І нижче під першим неповним добутком запишемо другий неповний добуток сімдесят вісім. Зверніть увагу на запис. Для цього нам треба записати другий неповний множник під розрядом десятків. Починаючи з розряду десятків записуємо. І тоді два неповних добутки сто чотири і сімдесят вісім нам необхідно додати. Таким чином чотири зносимо вниз одиниці, нуль додаємо вісім, буде вісім десятків, і сотні один додати сім буде вісім. Відповідь вісімсот вісімдесят чотири. Виконати такі обчислення завдання номер сто дев'яносто три на сторінці тридцять чотири. Виконуємо письмово в зошитах. сорок два помножити на двадцять три. Починаємо множити сорок два спочатку на три. І записуємо перший неповний добуток сто двадцять шість. три множити на два буде шість, три множити на чотири – дванадцять, і виходить неповний добуток сто двадцять шість. Далі множимо сорок два на два десятки другого множника. два множити на два буде чотири, пишемо під розрядом десятків нижче. два множити на чотири буде вісім, пишемо під розрядом сотень. Підкреслюємо та додаємо два неповних добутки. шість спускаємо, два і чотири буде шість, один і вісім додаємо, буде дев'ять. Відповідь дев'ятсот шістдесят шість. Спробуємо ще раз. п'ятдесят один помножити на вісімнадцять. Починаємо множити п'ятдесят один на вісім одиниць другого множника. вісім на один буде вісім, записуємо під одиницями. вісім на п'ять буде сорок. Записуємо під десятками і утвориться перший неповний множник чотириста вісім. Далі починаємо множити п'ятдесят один на один десяток другого множника. один помножити на один буде один. один помножити на п'ять буде п'ять. Відповідь другого неповного множника п'ятдесят один. Підкреслюємо та додаємо наші два неповних добутки. вісім спускаємо, нуль і один буде один, чотири додати п'ять буде дев'ять. Відповідь дев'ятсот вісімнадцять. Спробуйте наступні вирази розв'язати самостійно. Перевірте.
Далі у нас задача номер сто дев'яносто чотири. Посіяли п'ятнадцять кілограмів озимої пшениці, а зібрали у двадцять три рази більше. Скільки кілограмів пшениці зібрали? Отже, якщо посіяли п'ятнадцять кілограмів, а зібрано у двадцять три рази більше, то ми збільшимо цю кількість пшениці, яку посіяли, у двадцять три рази. Щоб збільшити у скільки разів, треба виконати дію множення. Тому запишіть задача розв'язання посередині та розв'язання множення, тобто дію, запишемо письмово стовпчиком. п'ятнадцять помножити на двадцять три. Починаємо множити п'ятнадцять на три одиниці другого множника. три на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо під одиницями, один запам'ятовуємо. три множити на один буде три. І одиницю, яку ми запам'ятали, чотири, утворюється перший неповний добуток сорок п'ять. Далі п'ятнадцять множимо на два десятки другого множника. п'ятнадцять, п'ять множити на два буде десять, нуль пишемо під розрядом десятків нижче, одиничку запам'ятали. два помножити на один – два. І одиничку, яку ми запам'ятовували, буде три. Підкреслюємо, додаємо два неповних добутки. Відповідь триста сорок п'ять кілограмів пшениці зібрали. Запишіть, будь ласка, відповідь. Відпочиваємо.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись, плещемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні, раз, два, три. Раз, два, Три, раз, два, три, прокидайтесь, соні, раз, два, три.
Задача номер двісті один. Від свого будинку хлопчик проїхав на велосипеді в одному напрямку триста метрів, потім він повернувся і в протилежному напрямку проїхав відстань у три рази меншу. На якій відстані від свого будинку зупинився хлопчик? І яку відстань він проїхав? Отже, запишіть слово «задача» в зошитах та зобразимо графічну умову цієї задачі. Накреслимо напрямок триста метрів, який рухався хлопчик в один бік. І в протилежному напрямку він повернувся, друга стрілочка. Скільки він проїхав, ми не знаємо, але сказано, що у три рази менше. Що ж нам треба знайти? На якій відстані від будинку він зупинився? І яку відстань він проїхав загалом і туди, і назад. Зобразили умову, записуємо розв'язання. Щоб порахувати, яку відстань він зупинився від будинку, треба знати загальну відстань, яку він їхав в одному напрямку, і скільки він повертався протилежно. Скільки він проїхав туди, ми знаємо триста метрів. А ось назад, скільки він повертався, нам невідомо. У три рази менше. Щоб зменшити у три рази триста, треба виконати дію ділення. Тому запишемо першу дію, триста поділимо на три і знайдемо, скільки метрів проїхав хлопчик в протилежному напрямку. Значить, скільки він проїхав в протилежному напрямку, ми можемо порахувати, скільки йому залишилось, тобто скільки метрів залишилось до його будинку, на якій відстані він зупинився. Від загальної відстані триста метрів ми заберемо ту, яку він проїхав, тобто виконаємо дію віднімання. Знайдемо, на якій відстані він зупинився. А щоб порахувати, скільки він проїхав, ми порахуємо, скільки він проїхав туди і скільки проїхав в протилежному напрямку. Туди він їхав триста метрів, а назад повертався, проїхав сто метрів. Додамо ці результати і отримаємо чотириста метрів він проїхав всього. Відповідь записуємо. На відстані двісті метрів хлопчик зупинився від дому та проїхав чотириста метрів всього. Наступне завдання номер сто дев'яносто сім. Запишіть наступні вирази та обчисліть їх. Ділене, виражене добутком чисел двадцять чотири тридцять, дільник дев'ять. Ділене – це добуток двадцять чотири тридцять, дільник дев'ять. Запишіть вираз.
Порахуйте першу дію стовпчиком нижче. Перевірте. Та виконайте дію ділення на дев'ять усно. Запишіть відповідь. вісімдесят. Наступний вираз. Перший множник – різниця чисел дев'яносто два і сімдесят вісім, а другий – шістдесят. Перший множник – це різниця дев'яносто два і сімдесят вісім, другий – шістдесят. Запишіть вираз, виконайте дію віднімання стовпчиком нижче та множення. Перевірте свої результати. Відповідь запишіть в рядок виразу. Ще один вираз. Зменшуване добуток чисел сорок сім і двадцять, а від'ємник добуток чисел вісімнадцять і сорок. Тобто у нас два добутки, це зменшуване і від'ємник. Складаємо вираз та виконуємо дію знаходження добутків стовпчик. Перевірте свої результати. Молодці, ви гарно попрацювали. Домашнє завдання на сторінці тридцять три, номер сто вісімдесят дев'ять задача та сто дев'яносто. Вирази рахуйте стовпчиком письмово. І наостанок до нас прилетіли загадкові листи, які просять продовжити ваше речення. Сьогодні на уроці я вчився або вчилась, мені вдалося, що вам вдалося, виникли труднощі, або ж я не зрозумів, або не зрозуміла, що сьогодні вам було незрозуміло. Продовжте ці думки. Ну а я прощаюся з вами до наступних зустрічей.